Нових випадків менше, але перебіг хвороби тяжчий. На Прикарпатті дедалі частіше діагностують запущені форми раку. За останні місяці у цю невтішну статистику потрапили і зовсім молоді люди. Частіше це жінки. Кожен третій, хто вперше чує діагноз онкологія, звертається до лікаря, коли захворювання досягло свого апогею. Тобто мова йде про третю та четверту стадію. Що викликало таку тенденцію та чи можна себе уберегти від підступної недуги, розкаже Оксана Тиморська.
Пані Оксана – одна з пацієнток Прикарпатського онкоцентру. У свої п'ятдесят сім вперше почула про онкологію. І вже п'ятий місяць жінка лікує рак грудей. Пухлину виявили, коли виповнилося тридцять, та усі ці роки так і не обстежувалася як слід, допоки не почали турбувати болі.
Цю пухлину я давно в себе відчувала, просто нехтувала, не йшла до лікарів, можна сказати, бо боялася. Ми молоді, і думаю, що все буде добре. Можливо, вона в мене ця пухлина не зразу була злоякісна.
Та хоча з лікуванням затягувала, шанси на повне одужання у жінки чималі. У неї діагностували другу стадію. Та й з захворюванням грудей картина краща. Все більше випадків, коли небезпечну недугу виявляють на ранніх етапах. Гірша ситуація у гінекологічному відділенні. Особливо критичні показники зафіксували за останні півроку. Чи не кожна друга пацієнтка звертається на останніх стадіях, коли медицина вже безсила.
Є пацієнтки, які до гінеколога не звертаються роками, по десять, по, по, по п'ять, по десять років вони не звертаються. Зрозуміло, що хвороба розвивається і вона не турбує. Саме найгірше, що вона починає турбувати, тоді якісь симптоми, біль, кровотечі, вони появляються вже на тій стадії, ну, на якій ми маємо зараз проблему.
У нас первинна ланка позбавлена від проведення онкопрофілактичних оглядів. У нас ліквідовані кабінети, долікарські кабінети і кабінети проведення онкопрофоглядів. І фактично це віддано на підкуп самому пацієнту. А пацієнт коли звертається? Тоді, коли є виражена клініка захворювання. А, на жаль, при даних локалізаціях, які я назвав, це не завжди є рання діагностика.
На Прикарпатті сьогодні на обліку в онкологію перебувають тридцять тисяч пацієнтів. Щороку виявляють понад чотири тисячі нових хворих.
В середньому за рік діагностується від чотирьох до п'яти тисяч. За перше півріччя у нас, я кажу, тисяча чотириста сімдесят шість вже діагностовано. Тобто, в принципі, статистика і е, покращується, але погіршується те, що є занедбаність. Тобто в третій, четвертій стадії. Це саме найгірше.
Серед причин такої невтішної статистики в онкоцентрі називають пандемічний дві тисячі двадцятий, коли не лише відмовилися від профільних медоглядів, а пацієнти дуже часто боялися звертатися до лікарні.
Якщо для нас нормою щорічно є чотириста, чотири тисячі первинних онкологічних хворих в області, то у двадцятому було зниження, це фактично не зниження, навіть недовиявлення в зв'язку з карантинними обмеженнями.
Більше як на п'ятсот онкологічних хворих. Ці люди, як кажуть, хвороба в них нікуди не поділася, вони прийдуть просто пізніше і буде важче лікувати, що буде хвороба в більшості випадків задавнена.
Як наслідок, торік зросла кількість госпіталізацій в онкодиспансері і перевищила десять тисяч осіб. А цього року діагностують ще більше задавнених форм раку.
В високорозвинених країнах, ем, економічно розвинених, це дуже врегульовано державою. Якщо пацієнтка не з'являється на огляд до лікаря, їй приходить повідомлення. Якщо вона не звертається другий раз, то приходить штраф або знімають її страховки.
Покращити ситуацію можна, наголошують онкологи, якщо щороку проходити профілактичні медогляди та здавати елементарні аналізи, тобто пильнувати за станом власного здоров'я. І тут вік не має значення, бо це мають робити і молодь, і особливо ті, кому за п'ятдесят, бо саме роки грають не на нашу користь.